І про те, наскільки показовою є ці результати цього опитування, взагалі, які є настрої серед вимушених переселенців з України в Польщі. Про те, чи є плани повертатися, ми сьогодні будемо говорити з нашою гостею.
Це Світлана Шевченко, це соціолог Інституту соціології Національної академії наук України. Вона переїхала до Польщі навесні 2022 року, власне, через повномасштабну війну. Вона продовжує працювати соціологом, але дистанційно, власне, з своїм київським роботодавцем. Але вона може прокоментувати це опитування, наскільки дійсно ситуація така не дуже, як на мене, весела.
Пані Світлано, перше питання таке ніби і загальне, але і особисте до вас. Тобто, як за ці 2 роки, як би ви оцінили, тобто як загалом змінилося життя українців в Польщі, які змушені були втекти туди після 24 лютого, тобто така ніби загальна оцінка і так само ваше особисте життя, тобто ваш особистий досвід.
Ну, всі ми, коли переїжджали навесні 22-го року, то думали, що це ненадовго, на кілька тижнів чи принаймні там на кілька місяців. Потім стало зрозуміло, що війна затягується, і почали потихеньку облаштовувати своє життя, бо більшість виїхала з дітьми, да, треба було якось жити, якось дітей навчати. Ну і зараз ті, хто залишаються, вони, в принципі, більш-менш облаштували своє життя, влаштували дітей в навчальні заклади, знайшли роботу. Ну, а частина повернулася, звісно, в Україну.
А ви особисто наскільки, власне, в Польщі відчуваєте, що ваше життя нормалізувалося?
Що стосується,
І за 2 роки, якщо згадати, як ви переїхали в квітні, і зараз, ви більш комфортно себе в Польщі відчуваєте чи складніше?
ну, скажімо, звісно, що емоційний стан, він не є нормальним, як він ні в кого в нас не є нормальним. Я сприймаю це переміщення як вимушене, звісно, і для того, щоб мої діти були в безпеці. Зараз вони ходять до польської, ну, дочка до школи, син до ліцею. От, і поки що ми тут. Я не можу сказати, що все нормально, що ми, ну, якби побутово ми облаштувалися, але це не означає, що ми живемо нормально, скажімо так. Наше нормальне життя було перервано.
Читаючи дослідження, така цікава цифра вражає: 47% жінок-біженок у Польщі планує там залишатися. Дійсно, така картина по ваших відчуттях, що фактично половина тих, хто переїхав до Польщі, власне, я мову веду про жінок, буде лишатись там уже назавжди.
Це дослідження було проведено в Кракові. Там було опитано 400 з чимось жінок.
які переїхали після вторгнення. І 47% сказали докладно так, що вони планують залишитися назавжди або ще на деякий час. Ну, тобто, розумієте, на деякий час це можна багато чого підвести, тому що, ну, наприклад, зараз, поки діти навчаються, то до кінця навчального року точно то ми будемо тут. Це дослідження, я хочу сказати, воно не є якби репрезентативним. Да? Там набрали жінок, скоріше за все, у великих містах, кого знайшли. Я бачила це дослідження його, так би мовити, першоджерела. У них там виходить, що 75% українських оцих мігранток, вони проживають у великих містах, 500 тисяч плюс. Насправді ні, вчора я дивилася якраз статистику, тільки чверть українських мігрантів воєнних проживають у великих містах 500 тисяч плюс. Тобто є похибка, розумієте, кого знайшли для цього дослідження, те й отримали.
Угу. Але все ж таки, от цікавий там є показник, зараз він тим більше актуальний, це про зміну ставлення поляків до українців. Тобто тут там 42% опитаних сказали, що це ставлення змінилось на гірше. Ми буквально минулого тижня писали там ефір по ситуації на кордоні і також говорили з вимушеною переселенкою з України, яка зараз мешкає в Любліні, і вона теж говорить, що так, я це помічаю, поляки від нас втомилися, і ми відчуваємо такі навіть подекуди агресивні випади, і вона ще очікує, що ближче до виборів це може якби посилитися, тому що це така вже політична гра на виборця серед польських політиків. Мене цікавить ваша думка, ваші спостереження. Чи справді так є? Чи ви бачите оце погіршення ставлення і тоді проговорити, чому ж так стається?
Ну, дивіться, дивлячись, чим порівнювати. Коли ми приїхали в квітні 22-го року, звісно, був неймовірний рівень допомоги, підтримки і так далі. Тут були українські прапори на кожному кроці в Варшаві, портрети про те, хто є Путін. Да? Зараз, звісно, такого немає. Тобто від цієї дуже великої підтримки, да, якщо рахувати, то вона знизилася. Але вона досить ще високою залишається. Скажімо так, в моєму оточенні я не бачу погіршення цього ставлення. Але я думаю, що так в цілому воно можливо є, тому що особливо людей, поляків, дратує те, що українські біженці отримують допомогу на дитину. Оці 500 злотих в місяць було, зараз 800 злотих. Це їх дратує, вони вважають, що це не дуже справедливо.
Наскільки ви бачите останнім часом тенденцію, що з Польщі наші українці переїжджають, наприклад, до Німеччини? Ну, про це пишуть в наших соцмережах, я не знаю, чи так дійсно об'єктивно, що все-таки навіть працюючи в Польщі, ти себе там не будеш почувати ну, дуже забезпеченим, а в Німеччині можна відчувати себе спокійно, навіть не працюючи на соцдопомозі. Чи є тенденція, що люди починають шукати собі інші країни, Польща їх не влаштовує?
Дивіться, я можу сказати по цифрам. Да? На цей час видано 1 мільйон 750 тисяч ідентифікаційних номерів, оцей песель Укр, да, тобто людей, які отримали прихисток в Польщі. 1 мільйон 750 тисяч. Зараз залишається в Польщі з них 950 тисяч, тобто 800 тисяч кудись виїхало. Це люди, які або повернулися в Україну, або поїхали далі на захід, або поїхали, або повернулися в Україну, потім знову повернулися до Польщі, але ще не відновили оцей песель Укр, або отримали, наприклад, легалізувалися в Польщі в інший спосіб. Наприклад, там взяли шлюб, да, або отримали карту побиту на основі роботи. Те, що, ну, скільки саме людей повернулося в Україну, скільки саме поїхало в Німеччину, точних цифр немає. Ну, я принаймні їх не бачила, я шукала, але точно ніхто не скаже. Знаю, що в Німеччину їдуть, тому що там кращі умови проживання з огляду на виплати соціальні.
Чи є якась статистика, скільки з біженців в Польщі чоловіків, саме ті, хто вже отримав песель тощо?
Є статистика, я спеціально подивилася статистику. Значить, дивіться, 950 тисяч всього, як я сказала. З них майже 400 тисяч – це діти, ну, до 18 років. Тобто 40-41% – це неповнолітні. От. З тих, що залишилися, 150 тисяч чоловіки і 410 тисяч жінки.
Згадано в цьому дослідженні, що дуже майже половина має тривожні розлади біженців в Польщі. З чим, власне, пов'язані, на вашу думку, основні ці тривожні розлади? Чому некомфортно багатьом все-таки в відносній безпеці перебувати в Польщі?
Ну, по-перше, це невизначеність майбутнього, да, яка пов'язана з невизначеністю того, що відбувається в Україні, і того, що відбувається в країні перебування. По-друге, це те, що вирвали з середовища звичного, те, що з близькими розлука, да, те, що ми постійно хвилюємося за тих, хто в Україні залишився, наших рідних. От, звісно, це підвищує тривожність.
І ще, може, до теми повернення українців. Яка, вважаєте, мала б державна бути стратегія, якщо ми не говоримо про людей, які їхні квартири в окупації або на фронтовій зоні? Що може посприяти, щоб люди повернулися? Хоча я розумію, що чим довше ти за кордоном, тим страшніше стає. Тобто просто ти не можеш звикнути до вибухів, тому що ти їх не чуєш регулярно. Що може змусити маму з дітьми приїхати нам в Київ?
Я не думаю, що є якісь дієві методи. Я думаю, що ця мама буде вирішувати самостійно. Залежно, ну, багато в чому залежно від того, як відчувають себе її діти. Бо я знаю, що деякі діти захотіли повернутися, ну, і мама разом з ними повернулася, тому що дітям некомфортно за кордоном. А є, навпаки, діти хочуть залишатися, і мами намагаються все зробити, щоб тут залишитися з дитиною, принаймні до повноліття. Я не думаю, що може бути якась державна політика, ну, точніше, я не експерт в цьому, я не знаю, яка б заохочувала ось такі-то, такі-то кроки. Але таке зверхнє ставлення і уявлення про те, що ви там відірвалися і нічого не робите, і нічого не розумієте, ну, воно точно не посприяє поверненню.
Про те, що нічого не роблять. Я навіть колись була в Кракові перший рік війни, і там говорила, ну і там, якщо ви знаєте, кожного дня, не знаю, чи зараз, в центр міста до пам'ятника Міцкевича ходили місцеві активісти, здебільшого це з діаспори, які давно там живуть. І я чула від них нарікання, от ми тут живемо давно, але попри це ми щодня тут ходимо на мітинги, а от біженці, вони не ходять, їм байдуже, вони займаються облаштуванням свого життя, вони дійсно пасивні. Наскільки ви би сказали, ну, як би ви сказали, який відсоток за вашим спостереженням біженців бере дійсно активну участь якось в подальшому у житті України дистанційно, чи все-таки, ну, цього неможливо вимагати, коли ти дійсно живеш в нових обставинах, в стресі і тобі не до мітингів, і чи вони дійсно ефективні?
Ну, у відсотках я не скажу, але ну, певна частина ходить на мітинги, бере участь у волонтерській діяльності, там плетемо маскувальні сітки і так далі. Ну, діти мої, принаймні, часто ходять плести маскувальні сітки, на мітинги ми теж ходимо, і в суботу теж підемо, коли буде річниця.
Якщо відверто, вас більше зараз переважає зневіра, якщо про майбутнє ми говоримо в Україні і закінчення війни, чи все-таки переважає віра в перемогу, бо в Україні зараз все-таки, зважаючи на те, що всі бачать ситуацію на фронті, що воювати повноцінно нам важко, якщо йдеться про контрнаступ, бракує зброї. Ну, тобто всі розуміють, що все, це все надовго, і треба якось далі вчитись тим жити, або вибирати, чи виїжджати, або жити. Тобто вас вже зневіра десь охоплює, чи все-таки у вас далі є оця віра, що ось-ось, але перемога буде?
Ні, в мене немає зневіри. От, ну, може, тому що в мене не було такої ейфорії минулого року, коли казали про контрнаступ, да, і що там кава в Криму. Я в це тоді не вірила, і тому в мене немає такого сильного падіння рівня очікувань. От. Я прийняла для себе, що війна надовго. От я думаю все-таки, що нам будуть більше надавати допомоги, що люди на Заході, які приймають рішення про допомогу, все-таки будуть більше усвідомлювати небезпеку, яка йде від Росії і її прагнень на панування. І тому в мене немає зневіри.
Але
Але є усвідомлення, що це надовго.
ви особисто для себе от постановили, за яких умов ви повертаєтесь в Україну?
Ну, в мене немає такого постановлення для себе.
Мгм. Ну, якщо закінчується війна, ви будете повертатися, чи все одно дитина вже прив'язана до школи, як мінімум ви будете до кінця навчального року? Ну, наступного чи через рік?
Я не можу сказати чесно, я не планую зараз, тобто я бачу, що планування не дуже допомагає. От, у мене не одна дитина, а дві. Старша більш хоче тут навчатися, молодша менше. От, так що навіть в цьому сенсі мені складно сказати, до чого я буду схилятися.